Тимчасово окупований Кремінський район Луганщини. Там сильні вибухи. Місцеві пабліки повідомляють про обстріли і нібито влучання в храм у Кремінній. Напередодні в мережі з'явилася інформація про два удари поблизу села Гузіївка. Місцеві стверджують, вибухи гучніші, ніж зазвичай.
Детальніше про цю ситуацію будемо говорити далі. Олександр КИРИЛІН, старший лейтенант, заступник начальника застави прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал», долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, Олександр.
Добрий вечір вам.
Перш ніж відповісти на наші питання, розкажіть, будь ласка, про збір, який ви проводите, яких ресурсів потребуєте.
Дякую. Так, ми збираємо на Mavic три Т. Сьогодні ці дрони є невід'ємною складовою в побудові якісної, надійної оборони. Для нашої місцевості особливо вони є визначальними для забезпечення ефективності як пошукових, так і розвідувальних операцій. Та завдяки поєднанню високоякісної тепловізійної оптичної камер дозволяють здійснювати точне наведення артилерії навіть вночі або в умовах поганої видимості, а також це дозволяє миттєво оцінювати результати ураження цілей. Завдяки високоякісному тепловізору вони забезпечують перевагу в нічний час, в сутінках, коли ворог зазвичай здійснює свої переміщення. Тому дрони Mavic три Т вони розширюють можливості, зменшують час на виявлення цілей, що робить їх незамінними як для нашого підрозділу, так й загалом сучасних умов.
Яким чином вони допомагають вам вести операції безпосередньо в Серебрянському лісі, а точніше там, на тому місці, де раніше було лісництво і були дерева, бо зараз ми бачимо рідкісні стовбури, там і сховатися навіть ніде.
Ну, насправді, місцевість, вона як лісиста, вона є з багатьма ярами. Це болотісти, болотиста місцевість, є багато завалених дерев, є багато наритих нір. Тому виявляти насправді є де, і завдяки тепловізійній камері це вдається зробити легше.
Друзі, як завжди, закликаю вас долучитися до цього збору не словом, а ділом. І діло треба зовсім небагато. Давайте, як ми вже робили і демонстрували фантастичні результати, по гривні, по дві, буквально закликаю вас зробити вашу чітку дію на підтримку Збройних сил України, на підтримку побратимів посестер Олександра. І, друзі, якщо ви думаєте, що це мало, гривня дві, або якщо, можливо, інколи я просто стикався з тим, що люди кажуть, ой, та соромно, не хочу скидати там п'ять гривень, десять гривень, як то кажуть, позоритись оце, то я вам скажу, не треба ганьбитися, не треба відчувати ніякого сорому. Головне діяти, підтримувати Збройні Сили України. І якщо ви відправляєте гривню дві на цей збір, то зробіть це з гордістю, тому що ви, на відміну від дуже багатьох людей в Україні сьогодні, На жаль, не ігноруйте такі збори і підтримуйте наших бійців мірою тих можливостей, які у вас є. І я, і ми всі вам за це дуже вдячні. І я сподіваюся, що таким чином ми замотивуємо більше і тих людей, які чомусь не роблять того, що можуть робити в контексті допомоги Збройним силам України. Тому, будь ласка, дуже розраховуємо на вашу підтримку, особливо на неї розраховує Олександр. Дякую вам.
Ну, ми маємо розуміти ще, пане Олександре, як ви оцінюєте те, що робить ворог? Чи він навчається, чи він використовує підручники? До чого я питаю, тому що ті колеги, ті військові, які стоять біля Покровська, кажуть, що нарешті росіяни почали воювати за підручником і перерізати логістичні шляхи постачання продукції і боєприпасів, зокрема. Як у вас? Чи ви спостерігаєте зміни в тактиці ворога?
Насправді противник веде наразі на нашій ділянці, він веде ту, ту тактику, яку він вибрав з самого початку, і він застосовує зараз тактику застосування малих груп. Він намагається вклинюватися в наші бойові порядки, будь-якою ціною оволодівати нашими позиціями. Зазвичай у кожної з таких груп, які заходять, ці малі групи, є своя задача під час здійснення штурмових дій, і виділяється група, яка має здійснити сам штурм, так закріпитися, а також є група або кілька груп, які здійснюють вогневе прикриття таких штурмових дій. Зазвичай ці дії вони відбуваються на початку дня, також за поганих погодних умов, коли є обмеження у видимості, і супроводжуються їхні дії задимленням і підтримкою артилерії та Б П Л А зі скидами. Щодо нашої, так скажемо, реакції на ці всі дії, ми кожного разу після завершення таких штурмів здійснюємо аналіз, проводимо, крім аналізу, ми намагаємося виокремити типове, нетипове, і що, можливо, є якісь зміни в характері дій, щоб враховувати це в майбутньому. Також аналізуються дії наших підрозділів для покращення виконання завдань в майбутньому.
Друзі, майже сто тисяч гривень вже переказують. Знову ж таки, моя команда однієї двох гривень. Я вам дуже вдячний.
А я, а я тобі скажу, навіть є люди, які менше донатять, або це залишки, знаєте, на рахунках, ну, там, то у тебе залишається кілька гривень і хвостик ще з копійками. І ви, ви, ви особлива любов, правда. Та людина, яка скинула решту сімдесят чотири копійки, і вісімдесят чотири, просто слідкую в оновленні в реальному часі. Ви любов, люди. І направду це ви робите ту велику справу, аби Олександр і ті, хто поруч із ним, відчували, що ми, ті, хто мають щастя називатися тилом, бо фронт значно ближче, ніж нам здається, не забувають, що ми маємо щастя бути в тилу. Вибачте за тавтологію. Олександре, а що у вас, скажіть, будь ласка, що у вас і у ваших побратимів в окопах відбувається? Я про питання, що з вірусними застудними і що з ногами, чи сухі ноги, вибачте.
Ну, слава Богу, у наших хлопців все добре. А, ні вірус, ні холодні, мокрі ноги не заважають в плані того, що а, забезпечення для обігріву це все є. А вірусні хвороби, слава Богу, нас не торкнулися.
Олександре, ви сказали,
Загалом, так.
бажаємо здоров'я усім, безумовно, в тому числі захисту від простудних хвороб усім бійцям, які поруч з вами боронять Україну сьогодні в Серебрянському лісництві. Ви сказали, що сьогодні бойові дії на території Серебрянського лісництва – це переважно наступ і, відповідно, оборона проти малих піхотних груп. А коли на вашій пам'яті відбувалося останнє масштабне бойове зіткнення, як воно проходило? І коли я кажу масштабне, я маю на увазі масштабне в тих реаліях, які сьогодні існують в Серебрянському лісництві, так як ви це собі бачите.
Так, якщо говорити про найбільшу, наймасивнішу, то це відбувалось, в принципі, буквально нещодавно, коли окупаційні війська спочатку спробували здійснити штурмові дії на одному напрямку, а потім за певний час вони почали здійснювати штурмові дії трьома хвилями на іншому напрямку нашого району оборони. Під цих, під час цих дій ворог активно застосовував задимлення з метою приховати свої переміщення, але завдяки вправній роботі наших пілотів коптерами з якраз з тепловізійною камерою йому це не вдалося. Ми намагалися виявляти окупантів ще на підходах до наших позицій та наносити ураження як силами мінометних розрахунків, артилерії, так і скидами з роботою еф пі ві. Бойові дії, які розпочалися тоді на світанку, вони активно тривали та завершилися близько обіду. Загалом намагання ворога заволодіти нашими позиціями були безрезультативними. Кількість хороших росіян була збільшена. А згодом, навіть у розмові з військовим <clears throat> з сусіднього підрозділу, який мав змогу бачити наші трансляції з Б П Л А, він сказав наступне, що «Друже, я спочатку подумав, що у вас на трансляції кадри з війни у В'єтнамі». Тому, так скажемо, відсіч була масивною, сильною, і для ворога вона була безрезультативною в його намаганнях.
А що з авіацією? Наскільки часто її бачите, чуєте, наскільки часто використовує її ворог?
Авіацію на нашому напрямку ворог застосовує здебільшого або гелікоптери для, як для логістики, або для, так скажемо, авіація літаками, да, до, доносять каби, які запускають по району оборони для зменшення наших оборонних можливостей. Вони постійно шукають цілі для себе, але, так скажемо, що каби вони використовують достатньо часто.
Тут Богдан мене тролить, каже, що я так вболіваю, оновлення пишу кожні десять секунд, скільки там на банку накрапнуло, що ти переживаєш, це моя банка. Кожна банка в цій країні моя і твоя, вибач.
Ну, видно, що переживаєш, скільки повідомлень.
Видно, ну, ви, ну, вибачай, але насправді, панове, майже двісті тисяч гривень ми вже зібрали, тому маємо ще кілька хвилин для того, щоб зробити цю, цю цифру більшою, і нехай вас нічого не зупиняє, коли ви будете дивитися нас у повторі.
Клас. Можливо, у вас ще є гривні півтори-дві чи вісімдесят чотири копійки.
Будь ласка, да.
Давайте пану Олександру покращимо настрій в тих непростих умовах, в якому, в яких сьогодні йому та його бійцям доводиться обороняти Україну. Олександре, потреби різних бригад, різних підрозділів у зборах, у підтримці громадян України фінансовій і матеріальній, ця історія стала так само, як потреба у людях для цих підрозділів. На сьогоднішній день як справи у ваших підрозділі з достатністю особового складу і як проходить рекрутинг, які результати ви можете розповісти?
Стосовно укомплектованості, то завжди виникають питання щодо дозабезпечення людьми. Так? У нас ситуація, слава Богу, нормальна з цим. А коли є потреба в поповненні, ми вчасно отримуємо нових людей, які приходять до нас і дуже приємно здивовані як підходом до роботи, так і відношенням. Тому що ми, в принципі, створюємо команду однодумців, де кожен має можливість розкрити свій потенціал, здобути нові навички, впевнено рухатися до спільної мети. У кожній команді, у нашій команді, точніше, у нас великий підрозділ, так, розділений на різні задачі. І в нашій команді є місце для всіх, хто готовий робити свій внесок. Це по різним напрямкам діяльності, це і оператори дронів, і медики, діловоди, водії, інші фахівці. Ми підтримуємо один одного, навчаємося разом, впроваджуємо сучасні рішення, тому що тільки завдяки єдності, обміну досвідом, бажанню вдосконалюватись ми можемо досягати успіху.
Тому так, хто бажає приєднуватися до нас, ставати частиною тих, хто рухає зміни та творить історію разом, прошу звертатися та заповнювати онлайн-анкету на фейсбук-сторінці сьомого загону, або за номером телефону нуль шістдесят сім двісті дев'яносто два п'ятдесят один дев'ятнадцять, або звертатися за адресою.
Ще раз, ще раз повторіть, трохи-трохи повільніше, ніхто так не запам'ятав з одного разу номер телефону після нуль шістдесят сім, далі повторюйте ще раз.
Так, так. Номер телефону нуль шістдесят сім двісті дев'яносто два п'ятдесят один дев'ятнадцять.
Ну, на цьому моменті, поки от ви сказали, ми зібрали, на рахунку у вас стало два мільйони і двісті тисяч гривень на банці. три п'ятсот – це мета, тому є ще над чим працювати, наскільки ми розуміємо. Панове, всім дякую вам, хто долучився до збору.
Так, так.
Пане Олександре, вам спасибі, що ви знайшли можливість до нас долучитися і передайте подяку тим, хто поруч із вами робить усе можливе, щоб ми могли тут робити вигляд, що живемо життя.
Обов'язково.
Олександр КИРИЛІН був із нами, це старший лейтенант і заступник начальника другої прикордонної застави швидкого реагування «Шквал».